Друзяки, всім привіт! Отак я отловився по линам, по царській рибці. Прикормочку використовували Realfish. У нас іде червоний черв'як і творог. Ну, свої домішки додавав. Ну що ж, друзяки, як і обіцяв, всім привіт. Завтра збираємося на лина. Не хотів я дещо показувати, ну так уже бути. На лина я вам покажу, як я роблю прикормочку. Так, по-перше, я беру, використовую свіжого черв'ячка, додаю базову прикормку. Беремо жменьку черв'ячка, туди бульк, в баночку, раз, шуранули. Використовую сироватку молочну. Я не ріжу черв'яка, це заморочно. Отак бульк, залили. Ну, не концентровано, додаю воду і обичним погружним блендером перебиваю це в хлам. Ну, там кусочками. Що перебилося, що осталось кусочками. Нічого страшного. Це ми осталось просто кукуруза. Ще на коропа ходив. Обично вона забродила. Ми її сюди ж. Остатки сюди. Далі. Беремо цю гамусь. Всю і туди так бульк. Тик-дик. Далі. Сир кисломолочний. Я не використовую його свіжий. А якщо він є, треба, щоб він трішки пустив запашок. Сюди. Ну, полежав таким старим віддавати наче. Розмішали цю гадюку. Так, друзі, по прикормочці. А, в травні місяці я використовую більше з червоним черв'яком. Зараз це ми всипемо кисломолочний сир, творог. Прям пачку туди бульк. Черв'яка, ну, одну третю. Десь небагато. Черв'яка більше в травні місяці шурую. І моя улюблена це марципанчик. Ну, марципанчик більше працює по теплій воді. Ну, зараз я його трішки додаю теж. Ну, як трішки. Економно, тому що в мене одна пачечка тільки всього є. Тому економно. І оцю гадость починаємо замішувати. Сам без з'їв, ну черв'яками не хочу. Та-дан-да-дан. Зараз вона постоїть, набухне і буде сипуча. Якщо я по воді вгадав одразу. Розбухне, набухне. Друзяки, завтра, скоріш за все, якщо все добре буде, якщо буде зв'язочок, завтра вже зустрінемось на рибалочці. Так що, один рецептик на лина у вас уже є. Тримай.
Опа, що там? Який кайф на пікерочок, це просто. Опа. Ні, ні, линочок. Ну, непогано. Так, хто цікавився оснасткою, ловлю інлайн, фідергам, нуль дванадцять три дешний поводок. І отакий невеличкий знову линочок. Ну що, друзі, поїхали. Два, чотири, шість, восемь, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім, сорок. І наостанок сорок один.